Понад Дніпро гуде метро, і рибоньці не спиться, і журиться старий Дніпро, і сон Дніпрові сниться, що є у водах дивна січ, де рибки плавничками видзвонюють як день, так ніч, неначе шабельками. Вони готуються в похід, щоб річку захистити, бо всі забруднюють її, і рибкам ніде жити. Бо знай, моя дитино, знай, ти знати це повинна. Дніпро для рибок – рідний край, це їхня Україна. Тепер тебе питаю я, мій хлопчику чудовий, чи гостра шабелька твоя, чи коник твій готовий, щоб захистити ліс від сліз і рідну нашу річку, і те подвір'я, де ти зріс, і зайчика, лисичку. Ну що ж, я бачу, ти козак, ти серденько хоробре, ти підростеш, твій коник теж, і все в нас буде добре. А поки спатоньки лягай, вже рибка засинає, і сині сни старий Дніпро на хвилях колихає. Наснилися доні, небачені коні, у яблуках сині, без яблук червоні, копита посріблені, очі, як зорі, розвітрені гриви і крила прозорі. Це сталося в поїзді, в спальні в вагоні. І мамі наснились казковані коні, і татові коні з'явились у сни. Уважно на нього дивились вони. Злітали над потягом, над перегоном, когось виглядали над сьомим вагоном. І знов повертались крізь вікна бездонні, звичайні казкові, небачені коні. Без яблук і в яблуках, сині й червоні, копита посріблені, гриви розвітрені, крила прозорі, очі, як зорі.
Як настане вечір в місті, десь беруться сни барвисті, крізь квартирки і шпаринки запливають у будинки. Хто побачити їх хоче, закривати мусить очі. Має трішки почекати, доки втраплять сни до хати. Прошепочуть тихо на ніч, на добраніч, на добраніч. Так кортить барвистим снам, довго-довго снитись нам. Самоплином, самоплавом кит пливе за пароплавом. Там щодня святкові дні, танці, музика, пісні. Виринає, фонтанує, бо ж китові імпонує, як раптово помічають, аплодують і вітають, як радіють на борту артистичному киту. В океані довга путь, так на пару і пливуть. Чи тепер, чи колись із солодким хрустом зайчик місяця надгриз, думав, що капуста. Місяць кік та й утік, в небо синє-синє, не кружок колобок, тільки половина.